Вітаю в ефірі. Випуск новин в студії Ксенія Терзі. 30 липня – Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Аби привернути увагу світової спільноти до проблеми, ООН започаткувала цей день. В Україні ця проблема також існувала і у Верховній Раді був прийнятий відповідний закон про протидію торгівлі людьми. З початком повномасштабного вторгнення і масовим виїздом наших громадян за кордон ситуація посилилася. Адже в іншій державі багато наших співгромадян опинились незахищеними. Як убезпечити себе, розповіла Юлія Баєва, начальник відділу з питань безпеки праці. Повномасштабна війна тільки посилила проблему торгівлі людьми, адже багато українців виїхали за кордон і сам на сам залишилися з проблемою. І спеціалісти фіксують, що ситуація тільки погіршилася. Про це розповідає Юлія Баєва, начальник відділу з питань безпеки праці.
Так, ситуація змінилась, на жаль, у гіршу сторону. Ми вже спостерігаємо велике збільшення саме кількості зафіксованих таких випадків. Так, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України багато людей виїхали за кордон, це і європейські країни. Так, вони не захищені.
І є декілька ознак, які можуть свідчити про те, що праця людини використовується роботодавцем, додає спеціаліст.
Це неоформлені трудові відносини, відсутність відпочинку для працівників, це те, що роботодавці повністю відбирають там документи у людей, тобто встановлюється факт трудового рабства, можна навіть так це назвати.
При влаштуванні на роботу треба обов'язково переконатися в правдивості оголошення. І якщо є хоча б найменше сумління, краще оголошення відкинути. Також є декілька моментів, на які варто звернути увагу, додає Юлія Баєва.
Ні в якому разі не надавати оригінали так своїх документів. Необхідно в першу чергу переконатись в надійності цього роботодавця. Обов'язково повинен бути укладений трудовий договір. Це повинно бути не тільки на словах, а й на практиці. Ну, це основні моменти.
Також спеціаліст наголошує, що в людини повинні бути електронні копії документів. Бажано також попередити родичів чи знайомих. Якщо ж були виявлені факти торгівлі людьми, то слід повідомити про це правоохоронні органи. Винуватцю у такому випадку буде загрожувати до 15 років позбавлення волі.
Якщо людина потрапляє в таку ситуацію, в першу чергу вона повинна Винайти спосіб зв'язатись з правоохоронними органами, винайти спосіб повідомити максимально про своє місце знаходження. Тільки в такому форматі ми зможемо допомогти.
Якщо факти торгівлі людьми були виявлені за кордоном, то необхідно повідомити міграційну службу та звернутися у консульство. 37,5 тисяч соціальних послуг надано в Одеському регіоні з початку року. А це соціальна адаптація, інтеграція, консультування, супровід родин та осіб, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Також в Одесі і області незабаром з'являться так звані центри життєстійкості. Яку саме допомогу громадяни зможуть отримувати у нововведених локаціях, розповіла заступниця директора департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА Світлана Назаренко.
Центри життєстійкості. Такі об'єкти незабаром з'являться в Одеському регіоні. Це дружні, безбар'єрні простори, на базі яких надаватимуться соціальні послуги, зокрема інформування, консультування, соціально-психологічна допомога.
Очікується, що діяльність таких центрів сприятиме зміцненню психосоціальної стійкості населення громади та координації волонтерської діяльності. Забезпечення діяльності центрів життєстійкості в Україні є одним із пріоритетних проєктів Всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Основна перевага таких центрів життєстійкості – те, що в одному просторі людина зможе отримати всі необхідні їй соціальні послуги. Також у центрах будуть проводитись різноманітні тренінги. Окрім цього, по області створюватимуться ветеран-хаби та координаційні центри підтримки цивільного населення.
Робота яких спрямована на вирішення питань соціального захисту, зокрема забезпечення житлом, сприяння зайнятості, надання психосоціальної, гуманітарної, медичної, правової допомоги.
За 6 місяців цього року майже 2,5 тисячі осіб отримали понад 22 мільйони гривень компенсацій за надання соціальних послуг з догляду на непрофесійній та професійній основі. А для отримання такого виду допомоги необхідно звертатися до відповідних центрів надання соціальних послуг.
На сьогоднішній день в територіальних громадах області надають соціальні послуги 121 суб'єкт. Із них 14 територіальних центрів соціального обслуговування, 40 центрів надання соціальних послуг, 24 інших суб'єкта надавачів соціальних послуг. 16 територіальних громад уклали договори на отримання соціальних послуг з територіальними центрами надання соціальних послуг.
Розвиток соціальних послуг також передбачає створення по області центрів для сімей, які мають дітей з інвалідністю, гуртожитків для молоді, а також реформування дитячих будинків-інтернатів.
І про ще одну резонансну подію для Одеського регіону дивіться далі.
До Одеси прибула місія ЮНЕСКО для проведення комплексної оцінки шкоди, завданої культурним та релігійним об'єктам ракетними ударами, здійсненими військовими РФ з 19 по 23 липня. Фахівці одразу приступили до огляду зруйнованих пам'яток архітектури. Місія документуватиме наслідки атак росіян. Члени комісії вже відвідали Спасо-Преображенський собор, після чого вирушили на вулицю Преображенську, 4, а потім на військовий узвіз. Візит місії надзвичайно важливий, оскільки до того, як її учасники проведуть обстеження об'єктів, комунальники не мають права розбирати завали і братися за першочергові відновлювальні роботи.
Нам необхідно сьогодні, і у нас буде нарада, ми будемо слухати поради, як ми можемо прибирати, тому що вони мають зафіксувати, а ми маємо після цього прибрати і допомагати людям, тому що люди запитують нас, коли ми приберемо це, коли ми щось почнемо робити.
Представники ЮНЕСКО працюватимуть в Одесі 4 дні. Нагадаємо, внаслідок останніх ударів окупантів постраждали 28 пам'яток архітектури.
Наживо чи дистанційно – головне питання, яке стоїть перед початком 2023 навчального року. У Міністерстві освіти та науки України університетам та коледжам рекомендували розпочати з вересня освіту очно. Але, за словами заступника голови Ради ректорів вищих навчальних закладів Одеського регіону, все це буде залежати від кількості місць в укритті. Про недоліки та переваги детальніше розповів Сергій Степаненко.
Міністерство освіти та науки рекомендує університетам та коледжам розпочати навчальний рік 2023 офлайн. Мотивують це у Міністерстві освіти та науки України низькими показниками дистанційного формату. Заступник голови Ради ректорів одеських вишів Сергій Степаненко також наголошує, що навчання за гаджетом не замінить навчання за партою.
Теоретичні знання. Тут я вважаю, що є і деякий паритет. Якщо брати практичні знання, то тут уже, звісно, що ми нам на одну, на дві щабелі нижче знаходимося, ніж в очному режимі. Ну, це зрозуміло.
Але чи зможуть одеські університети запрацювати в очному форматі, залежить від безпеки. Адже кількість студентів, які зможуть відвідувати пари наживо, залежить від кількості місць в укритті, наголошує Сергій Степаненко.
Якщо цих укрить небагато, то звісно, що ми можемо випускати в залежності там від рішення адміністрації університету або перші курси, або там якимось чином по-іншому. Але Наскільки мені відомо, от в 2022 році вже почалося ця, скажімо так, вивід студентів на очний режим навчання. І це почалось, звісно, з перших курсів.
Зараз на меті стоїть завдання, зокрема в екологічному університеті, аби з першого по третій курс була можливість відвідувати навчання наживо. В першу чергу для студентів початкових курсів важлива соціалізація.
Екран – це не тільки це не є університетом в цілому. І, звісно, що контакти в групі, контакти з викладачами, контакти з, ну, скажімо так, духом університету, це все є вища освіта.
Сергій Степаненко пояснює, чому в екологічному університеті обрали саме дуальну форму навчання. На його думку, студент старших курсів вже може набиратися досвіду на робочому місці. І зараз буде така можливість, не пропускаючи навчання.
Чим старше стає студент, тим він, ну, стає більш відповідальним, і він вже міркує про своє, ну, перше робоче місце. І це не секрет, що чим старший курс, тим більший відсоток студентів денної форми навчання вже працюють. І тому тут, скажімо так, ми зараз ведемо мову про впровадження так званої дуальної форми навчання.
Що стосується дистанційної освіти, то тут є і свої переваги. Одна з них – можливість відвідувати додаткові курси онлайн. Друга – підготовка до віддаленої роботи, підсумував Сергій Степаненко.
Всесвітній день охорони природи – важлива екологічна подія, створена для привернення уваги людства до проблем навколишнього середовища та підвищення обізнаності щодо захисту природи. Сьогодні, коли у військових реаліях тотально знищуються українські водоймища, лісостепи та ґрунти, питання подальшого відновлення екології країни для фахівців постає досить гостро.
Фахівцями проекту зі зменшення надходження пластику з берегової лінії до акваторії Чорного моря вже доведено. Морська вода найбільше забруднюється саме через пластикові відходи, які найбільше поступають з узбережжя. Війна досить специфічно вплинула на Чорне море, наголошують фахівці.
Якщо казати про початок війни, коли заборонили вихід до моря, до прибережної частини моря, то саме прибережна частина моря, вона почала більше очищуватися у той час, як сама акваторія моря стала замінованою, почали розливатися мастильні матеріали, тому Товща моря стала більш забруднена, зрозуміло, а прибережна частина більш-менш почала відновлюватися.
Проте внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС ситуація кардинально змінилася. Саме прибережна частина Чорного моря виявилася забрудненою, зазначає еколог.
Та вода, яка стікала з потоком від Каховської ГЕС, вона завдала найбільшої шкоди саме частині моря, яка знаходиться біля берегу. Зокрема, ви знаєте, що солоність моря в цій частині зменшилася майже у 3 рази. Десь протягом місяця вона буде стабілізуватися, але менше з тим, такий скачок у солоності може призвести до великих наслідків як для мешканців прибережної частини моря, так і, в принципі, для якості води.
Екологи заявляють, у прибережній частині моря методом лабораторних досліджень були знайдені холероподібні ембріони та ротовірусні інфекції. По біологічним показникам така ситуація буде спостерігатися до кінця літа, тому сприяє висока температура.
Є думка, що специфічні можуть бути умови відвідування моря наступного року, тому що ці речовини, які зараз осідають на дно, ось які дійшли з Каховської ГЕС, вони будуть кумулюватися в донних відкладеннях, і за сприятливих гідрологічних умов, якщо буде інтенсивне хвилювання і перемішування, вони можуть знову підійматися у товщу води і також забруднювати море.
Версій та припущень фахівців із різних галузей на сьогоднішній день вже безліч. Проте всі вони приходять до одного висновку – місцевий клімат зміниться. І, на жаль, не на краще. Мешканці Миколаївщини, Херсонщини та Одеського регіону відчують це незабаром. Наслідки будуть масштабними та тривалими, впевнені спеціалісти.
У мільярди гривень оцінюють суму збитків, заподіяних навколишньому середовищу внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Трагедія охопила як природоохоронні території – Олешківські піски, Кінбурнську косу, Нижньодніпровський національний парк, басейни річок, так і вплинула на екосистему українських полів. Як саме? Далі про це у нашому випуску. 23 мільярди гривень становить збиток від російської агресії на довкілля, і сума може збільшуватися, говорять спеціалісти. Постраждалі майже 5 десятків природоохоронних територій, сотні гектарів української землі.
На теперішній час щодо обсягів збитків, нарахованих від російської агресії на довкілля навколишнє природне середовище, становлять вже 23 мільярди. Дійсно, трагедія, що відбулася із водосховищем Каховської ГЕС, дуже вплинула на стан і морської акваторії на берегах Одеської області.
Такого рівня опріснення води у Чорному морі ще ніколи не спостерігалося за весь час фіксованого моніторингу за водоймою, говорять експерти. На даний час стан солоності морської води вже відновився, однак на деяких локаціях досі є невідповідність нормам за наступними показниками.
Невідповідність завищених Завислих речовин це на точці села Нова Дофінівка. Це такі частки, це може бути як тверді і іл, і якісь залишки тих потраплянь, що відбулись з Каховського водосховища, як від будівель, автотранспорту, що спостерігались у нас в Одеській затоці.
Каналізація, цвинтарі, сміттєзвалища, агрохімія, скотомогильники, заправки – це не повний перелік забруднюючих об'єктів, які у прямому сенсі слова вилилися у наслідки для Чорного моря, що понесло за собою масову загибель організмів, зміну течій, акумуляцію в рибі важких металів. Вплинула трагедія на сушу, вже спостерігається вітрова ерозія та опустелювання території, говорять фахівці.
Дно після Каховської трагедії цього водосховища, воно є на сьогодні незахищеним. І там вмирає, продовжує на зараз вмирати і загибати вся і флора, і фауна, і навпаки там з'являються шкідливі бур'яни, які потім будуть, після яких будемо мати додаткові екологічні наслідки, тому що це шкідники, наприклад, як амброзія, яка дуже негативно впливає на стан здоров'я людини. Тому ось всі ці посушливі умови кліматичні, було випаровування і був, як то кажуть, природній процес повернення води до водосховища. Сьогодні ми цього не маємо.
Напередодні Каховської трагедії Україна мала 550 тисяч гектарів зрошувальних земель, а зараз усього 200 тисяч, що безумовно позначається на аграрному секторі. Херсонська область переходить від широкого степу до опустелювання. Одеський регіон прийняв на себе ті види, які традиційно вирощувалися на Херсонщині. Суттєво збільшуються площі під овочевими і баштанними культурами.
Якщо 3 роки тому ми мали біля 200 гектарів під баштанами, сьогодні по всіх господарствах, юридичних особах ми маємо 3200 гектарів баштанних, з яких 2500 гектарів – це наш одеський кавун, який теж буде смачним. І по овочах сьогодні аграрії теж збільшують свої площі, і навіть деякі інвестори вже розглядають будівництво нових переробних заводів у нас на території для того, щоб мати можливість працювати і мати сировину.
Міжнародна науково-практична конференція «Вплив руйнування Каховського водосховища на екологію та економіку Північного Причорномор'я» зібрала провідних вчених Національної академії аграрних наук України, Одеського вишу та міжнародних експертів. Наукове співтовариство єдине у висновку: підрив Каховської ГЕС несе довгострокові загрози, реальні масштаби яких ще доведеться оцінити.
Величний, смугастий, зі спокійним характером і водночас небезпечний хижак із сімейства котячих. Наприкінці липня у всьому світі відзначають День тигра. З кожним роком чисельність цих тварин скорочується за останні сторіччя у 25 разів. На щастя, існують організації, де життя тигрів ретельно оберігається. Одеський зоопарк – одна з таких установ. Наша знімальна група вирушила познайомитись із місцевими смугастими хижаками.
Найсильніший із сімейства котячих відзначає свій день. Тигр – грізний хижак, який може переносити добичу у два рази важчу за власну вагу. Розглядаючи розмір та силу, він може легко здолати навіть лева. Однак тигр, на відміну від лева, той самий кіт, який гуляє сам по собі. Йому ніхто не потрібен для щасливого життя. І зі своєю супутницею він зустрічається лише у момент спарювання.
Тигр-самець ніяк не бере участі у вирощуванні потомства. Лев, він охороняє прайд, у нього є декілька левиць і потомство. І левиці вони полюють. Лев теж буває полює, але дуже рідко. Його головна задача – це охороняти прайд від інших левів. Бо бувають леви одинаки, які не мають прайду, вони можуть відбивати цих левиць. І якщо вони подолають хазяїна прайда, тоді вони уб'ють всіх левенят.
Одночасно з цим тигр вважається шляхетною твариною і зовсім не жадібним. Директор зоопарку Ігор Біляков зазначає, що місцеві тигри легко можуть поділитися своєю їжею із непроханими гостями – звичайними котами.
Годування. Що ще помітно, буває, що у нас кішки, ну, звичайні домашні кішки, які ходять, буває, коли заходять до лева, то лев може на них полювати, вони не дозволяє торкатися свого м'яса. А тигр дозволяє цим кішкам їсти своє м'ясо і ніколи не... І причому різні тигри. Я бачив за своє життя в зоопарку різних тигрів, і всі вони дуже такі благородні.
Всі тигри унікальні, як і смуги на їх тілі. Малюнки на тигриній шкірі подібні до відбитків пальців людини. Втім, як і їхній голос, зазначає Ігор Біляков.
І у тигра, і у лева низький голос, такий звук дуже низький, і за законами фізики звуки низьких частот, вони на багато більшу відстань розповсюджуються, ніж високих частот. Тому, скажімо, миші, вони пищать так своїми голосками, для їх такого миру маленького цього достатньо. А великі тварини, вони говорять такими низькими голосами, що було дуже далеко чути.
На даний момент в Одеському зоопарку проживають три тигри, два з яких зовсім ще молоді.
Молоді тигри Ми їх тримаємо окремо, але ми можемо їх пускати разом у вигулочний вольєр. Тигр, який дорослий, він дуже агресивний, і ми його тримаємо окремо і випускаємо його у вольєр теж одного, бо ті молоді його бояться.
Тигр вважається рідкісною твариною. В природі їх збереглося не більше 5 тисяч особин, і їх кількість стрімко скорочується.
Читання книг допомагає знизити рівень стресу як у дітей, так і у дорослих, упевнені у 8-й одеській бібліотеці. Які видання рекомендують почитати і що зараз найбільше користуються попитом, дізнавалися наші кореспонденти.
З 40-х років минулого століття розпочинає свій вік восьма одеська дитяча бібліотека. З кінця 80-х вона носить ім'я видатних одеситів – батька та сина Івана та Юрія Лип.
Це патріоти, це люди, які проживали в Одесі, починали з Одеси, це лікарі, меценати, це люди, які присвятили все своє життя незалежності України. І ось до нас приїжджала Марта Липа, донька Юрія Липи. Приїжджали онуки Юрія Липи, бо зустрічались тут. Вона цікаві книжечки нам подарувала, ось це от.
«Ліки під ногами» – так називається книга Юрія Липи, відомого одеського медика, письменника, громадського та політичного діяча, борця за незалежність України у ХХ сторіччі. Твори Юрія Липи з радістю популяризують у бібліотеці, що носить його ім'я, і відзначають, вони користуються попитом серед одеситів. Згадуючи історію бібліотеки, її керівниця розказує про непрості часи для українського закладу в Одесі.
Було нелегко, особисто в 2009 році, коли низка депутатів міської ради хотіла забрати приміщення під російський клуб. Так, тут, так. І тут була боротьба у нас, ми відстояли.
Бібліотека та школа мають міцний зв'язок. Співпраця освітян і бібліотекарів має на меті спільне завдання. В умовах воєнного часу – це знизити стрес у дітей, зокрема за допомогою читання книг.
Бібліотека ще більше якось відкрита для читача, особливо для дітей, тому що вони потребують, треба сказати, що читання книжок навіть знімає стрес, який є зараз у діток. Фантастику, пригоди правильно. Я хочу сказати, що ми стикнулися з тим, що наші старшокласники, вони почали більше читати історичної літератури, вони почали цікавитися історією України, і це дуже нас надихає, тому що дійсно молодь має знати.
Особливо зараз важливо багато читати, зокрема історичної літератури, аби знати правду, ані міфи, говорять спеціалісти.
Тільки людина, яка читає, може розуміти, що відбувається навколо неї, може оцінювати ситуацію Ну і прогнозувати своє майбутнє, ну і не тільки майбутнє, а й суспільство, і держави. Це дуже, дуже важливо. Читаємо українську історію, вивчаємо традиційну культуру українців, і це, безперечно, буде укріплювати українську ідентичність.
Книжкові фонди українських бібліотек зараз перебувають на етапі оновлення. Поповнюється бібліотечний фонд і завдяки подарунковим виданням. Тільки літопис нескореної України містить 30 томів.
Фундація Ольжича Австралія подарувала нам 30-томник «Літопис нескореної України». Все про історію України, про УПА. І вже, до речі, один пенсіонер прочитав всі книжки. Я говорю, давайте продовження. Я говорю, продовження нема.
Восьма одеська бібліотека чекає як на дітей, так і на дорослих відвідувачів і здатна запропонувати книги на будь-який смак. Поцінувачів літератури маємо чим дивувати, так говорять одеські бібліотекари.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.